Цей Рустамчик, він був дуже хорошою людиною, дуже великий патріот, він дуже любив батьківщину. І оце він був на Майдані, там його поранили у ногу, забрали його, він виносив поранених, спасав медсестру, приїхав додому, пролікувався і перший вернувся знову на Майдан, і перший же, який взяли в добровольці, він записався добровольцем, пішов на, на фронт.
Це ще раз доказує, що він не з тих людей, що буде сидіти і наблюдати за тим, що відбувається. Він один з перших відгукнувся і він не міг сидіти вдома.
Був замечательний парень, доброї душі. Так вийшло. Добрійський був, я його знав з найкращої сторони. Дуже шкода, що так стало, що добрі люди уходять, а сволочі остаються.